Ну а далі ми поговоримо про пункти незламності, де б вони не були влаштовані.
Як ти інтригуюче говориш, де б вони не були влаштовані?
І це дуже цікаве місце. Погрітися в СІЗО. Однією з топ-тем в інтернеті сьогодні є відкриття пункту незламності в Лук'янівському слідчому ізоляторі. Наша Наталка Білогурова теж поїхала подивитися на найпопулярніше приміщення для підзарядки. Ну як, підзарядилася?
Серйозно, прям найпопулярніше.
Андрію, Ілона, так, це не лише найпопулярніший пункт незламності, а й найбезпечніший. Говорю це 100%, тому що тут є чергові, але вони, пункт працює цілодобово, чергові в робочий час, але тут є камера відеоспостереження. І тому, якщо ви тут будете вночі, ви все одно будете під наглядом і під захистом. Цим можуть похизуватись далеко не всі пункти незламності. Знаємо, просять в школи, щоб надали муніципальних охоронців. Тут ви будете в безпеці. Щодо умов, зручні крісла, дійсно зручно, м'якенькі. Якщо буде холодно, є ковдри, також працює УФО. Зараз не працює, але воно є і працювало, як ми прийшли. Мені насправді вже в верхньому одязі трошечки жарко. Можна попити кави, води, з'їсти печиво, вафельки. Також ми бачимо, є аптечка, антисептики і навіть підгузки. Стосовно того, тут перші фото, які з'явились, і що найбільше викликало жартів, тут стояв генератор. Тому всі почали жартувати, що це традиції СІЗО, а чи випустять звідси, і як взагалі тут з генератором. Його поставили для фото, аби люди просто розуміли, що він тут є. Адже СІЗО, він як об'єкт критичної інфраструктури, тут завжди є світло, він під'єднаний до цих ліній. Але у разі обстрілів, у разі якоїсь надзвичайної ситуації, пункт буде працювати, навіть незважаючи на те, що не буде світло на генератором. Він зараз на вулиці. Прошу пряму мову.
Пункт відкрився за ініціативи нашого керівника 28 листопада. Він оснащений самими необхідними речами, які можуть знадобитися, якщо зникне світло. Тобто вони працюють на генераторах, можна зарядити телефони, є зарядні пристрої в наявності, можна попити чаю, кави, скуштувати печиво, є аптечка.
А ще тут є телевізор і можна подивитися телеканал «Київ». Ось бачите, пряме включення наше іде з невеличкою затримкою. Обіцяють, що незабаром з'явиться і кімната матері і дитини. Так, в СІЗО, в ізоляторі буде кімната матері і дитини, де матусі зможуть переодягнути підгузки, які також, і оце все підгузки, печиво надають благодійні і релігійні організації. Тож, певно, вони будуть впродовж довгого періоду і роботи всього цього пункту.
Як я вже казала, чергові будуть лише на робочий час, і було багато жартів стосовно того, чи випускають, запускають, то запускають, а чи випускають з цього ізолятора. Можу сказати, що я бачила людей, які звідси вийшли. Коли ми приїхали, тут була одна дівчина, яка прийшла підзарядитися, бо у неї немає світла неподалік живе, каже, попила кави, все нормально. І ми бачили, як вона вийшла. Самі ми ще не намагалися піти, але я сподіваюся, що все буде добре. До нових зустрічей в ефірі.